На огляді підсвітка з артикулом 13011. Виробник заявляє, що вона підходить на 32 діагональ. В комплекті одна планочка з довжиною 387 мм. Ось такі маркування нанесені. На планочці 42 діоди, напруга 1,3 вольти. Розмір світлодіоду 6,5 на 2 мм. Планочка має один канал з напругою 37 вольт. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.